Дивовижні класичні автомобілі повернуті в сучасну епоху. Відродження легенд, чому класичні автомобілі повертаються і що це означає для майбутнього автопрому. Ностальгія – сильна річ. Це штовхає нас на пошуки знайомих запахів, звуків і образів з минулого, і автомобільний світ не залишається осторонь. В останні роки ми спостерігаємо справжній бум на рестомоди, автомобілі, які поєднують класичний дизайн із сучасними технологіями. Це вже не просто данина минулому, а ціла галузь, яка демонструє унікальну можливість переосмислити автомобільну спадщину. Але що стоїть за цією тенденцією? Чому компанії, від відомих брендів до маленьких крафтів, вкладають ресурси у відродження забутих моделей? І, головне, що це означає для майбутнього автомобільної промисловості? Ностальгія як двигун бізнесу. В епоху, коли автомобілі стають все більш схожими, а технології стирають межі між брендами, ностальгія стає потужним маркетинговим інструментом. Люди шукають щось особливе, те, що викликає емоції та асоціації з приємними спогадами. І який кращий спосіб повернутися до золотої ери автомобіля, ніж класичний автомобіль? Успіх B M W Mini і Fiat п'ятсот є яскравим прикладом того, як ностальгія може призвести до комерційного успіху. Переосмислені для сучасної епохи, ці автомобілі миттєво завоювали серця покупців завдяки поєднанню знайомого дизайну з сучасними технологіями та комфортом. Однак відродження класичних автомобілів – це не лише ностальгія. Це також унікальність, ексклюзивність і здатність виділитися з натовпу. У світі, де більшість автомобілів виробляється серійно, рестомод – це можливість мати щось особливе, створене вручну з любов'ю до деталей. Від забутих моделей до колекційних дорогоцінних каменів. Не всі відроджені автомобілі є хітами. Багато з них є нішевими проектами, розрахованими на вузьке коло колекціонерів і ентузіастів. Однак навіть такі проекти можуть мати велике значення для автомобільної промисловості. Подивіться на відродження Opel Manta Coupe. Цей автомобіль, який колись був дуже популярний у Європі, тепер став перлиною колекції. Електрифікована версія Manta Coupe, створена компанією Opel, є не просто даниною минулому, а демонстрацією можливостей сучасних технологій електромобільності. Або, наприклад, відродження Ford R S двісті. Колись один із найшвидших і найагресивніших ралійних автомобілів у світі, цей автомобіль тепер відроджується як спеціальний випуск обмеженого випуску. Це не просто данина минулому, а демонстрація можливостей сучасної автомобільної техніки. Сучасні технології в класичних кузовах, що це дає? Відродження класичних автомобілів стосується не лише кузова.
Це також сучасні технології, які роблять ці автомобілі безпечнішими, комфортнішими та екологічнішими. Взяти, наприклад, Jaguar X J S U Paket від Tower Performance. Оснащений двигуном п'ять дванадцять потужністю шістсот кіловат, кузовом з вуглецевого волокна та механічною коробкою передач, цей автомобіль є справжнім звіром, який готовий конкурувати з сучасними суперкарами. Або, наприклад, концепт Nyobolt, заснований на шасі Lotus Exige S і оснащений електродвигуном потужністю чотириста сімдесят кіловат, цей автомобіль є демонстрацією можливостей сучасної технології електромобільності, що дозволяє створити спортивний автомобіль з унікальними характеристиками. Не лише електромобілі, альтернативні силові агрегати. Хоча електрифікація є домінуючою тенденцією у відродженні класичних автомобілів, існують інші альтернативні силові агрегати. Деякі виробники використовують двигуни внутрішнього згоряння, які працюють на альтернативних видах палива, таких як біодизель або водень. Інші використовують гібридні силові агрегати, які поєднують двигун внутрішнього згоряння з електродвигуном. Вибір силової установки залежить від цілей проекту і переваг виробника. Деякі виробники прагнуть зберегти автентичність автомобіля, використовуючи двигун внутрішнього згоряння, що працює на бензині або дизельному паливі. Інші прагнуть зменшити викиди та покращити екологічність автомобіля за допомогою електричної або гібридної трансмісії. Ризики та виклики. Незважаючи на всі переваги, відродження класичних автомобілів має свої ризики та проблеми. Ціна. Рестомоди зазвичай дуже дорогі, оскільки вимагають значних витрат на проєктування, виробництво та збірку. Наявність запчастин. Знайти оригінальні запчастини для класичних автомобілів може бути важко і дорого. Відповідність сучасним стандартам безпеки. Класичні автомобілі часто не відповідають сучасним стандартам безпеки. Проблеми автентичності. Деякі ентузіасти вважають, що рестомоди втрачають свою автентичність, оскільки не є оригінальними автомобілями. Майбутнє рестомодс, що нас чекає. Відродження класичних автомобілів – це не просто тимчасова тенденція. Це довгострокове явище, яке триватиме і у майбутньому. Ми можемо очікувати, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше рестомодів, заснованих на різноманітних класичних автомобілях. Ми також можемо очікувати, що ці автомобілі стануть все більш технологічно просунутими та екологічно чистими.
Відродження класичних автомобілів – це можливість переосмислити автомобільну спадщину та створити унікальні автомобілі, які будуть радувати нас своєю красою, ексклюзивністю та технологіями. Це можливість поєднати минуле з майбутнім і створити автомобілі, актуальні сьогодні. Особистий досвід і спостереження. Я завжди був великим шанувальником класичних автомобілів. Мені подобається їхній дизайн, їхній характер, їхня історія. Я вважаю, що класичні автомобілі – справжні витвори мистецтва. Я був приємно здивований тим, як добре поєднуються сучасні технології з класичним дизайном. Я вважаю, що рестомоди – це чудовий спосіб зберегти красу класичних автомобілів, одночасно зробивши їх безпечнішими, комфортнішими та екологічнішими. Я вважаю, що відродження класичних автомобілів є важливою тенденцією, яка триватиме і у майбутньому. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще багато цікавих і унікальних рестомодів. Висновок. Відродження класичних автомобілів – це не просто ностальгія. Це можливість переосмислити автомобільну спадщину, поєднати минуле з майбутнім і створити унікальні автомобілі, які будуть радувати нас своєю красою, ексклюзивністю та технологіями. Це важлива тенденція, яка збережеться в майбутньому та матиме значний вплив на автомобільну промисловість.